9:30 ранку з 21-го міського ліцею евакуювали понад 500 учнів. Навчальний процес перервали через задимлення в одному з коридорів. На першому уроці там загорілася лампочка, розповідає директорка закладу Наталія Тараненко і додає, місце займання відразу погасили своїми силами.
Все спокійно, все нормально, навчальний освітній процес відновлено, початкова школа взагалі. Коли ми це побачили, зразу це відбулося на першому уроці, діти вже були на уроці. Діти були евакуйовані буквально зразу, відразу виведені через цей коридор, ніхто не проходив абсолютно, вони не зрозуміли, що сталося. Ми годинку погуляли на вулиці, відпочили, зайнялися фізкультурою і через годину навчальний процес у нас відновився. І зараз в школі ситуація все спокійно, все нормально, навчальний освітній процес відновлено, початкова школа взагалі воно не зачепило.
Через задимлення у ліцеї спрацювала пожежна сигналізація. При цьому рятувальників не викликали. Вони приїхали на місце події після того, як про ймовірну пожежу повідомили журналісти, зазначає речниця ДСНСників області Світлана Рибалко.
Електриків викликали, і вони вже будуть розбиратися в причині, можливо, сталося коротке замкнення. Було невелике задимлення, рятувальники переконалися в тому, що загрози виникнення пожежі немає, і повернулися в підрозділ.
За словами директорки ліцею, сьогодні ж початкові класи повернулися до уроків, бо навчаються в іншій частині приміщення. А старші класи для їх безпеки продовжили навчання онлайн, адже на першому поверсі відчутний запах пластику.